І в Києві померли двоє слюсарів через начебто аномально напружений режим. Про це на сторінці в Facebook. Так, принаймні, написав народний депутат Олексій Кучеренко. За його словами, спеціалісти буцімто померли через навантаження. На думку Кучеренка, комунальники працюють по 2-3 доби без перерви, в багатьох обмороження і психофізичне виснаження. Бригад не вистачає, тому спеціалісти буквально валяться з ніг, підсумував нардеп. Я, до речі, вчора згадував Олексія Кучеренка і саме, власне, його заяви на цю тему в ефірі однієї з радіостанцій, але вчора не повідомлялось про якісь отакі трагічні випадки. Дуже хочеться вірити, що це якась помилка, ну але от є й така інформація від Кучеренка. Мер столиці Віталій Кличко своєю чергою повідомив, що помер один слюсар, якому було 60 років. Мовляв, він приїхав на виклик до квартири в один з будинків. Сталося це сьогодні 21, а каже Кличко, що це відбулося 19 січня.
Більш детальну інформацію ми зможемо тільки дати після судмедекспертизи, яка може встановити причину смерті. Співчуття рідним і подяка, що люди до останньої хвилини свого життя виконують ті обов'язки, які лежать на їх плечах.
Так, ну і <clears throat> якщо ви щось пропустили з важливого, важливого насправді стільки, що навряд чи вмістиш в якусь осяжну часову хронологічну таку рамку, знаєте, збиту, сконцентровану, щоб там, умовно кажучи, за 2 хвилини про все. Але про найважливіше, от про те, що загинув голова Укренерго Олексій Брехт від ураження струмом, про те, що НАБУ викрили і разом з САП схему розкрадання коштів, призначених для виплат за зеленим тарифом. Про це, про інші дійсно важливі події сьогоднішнього дня пропоную спільно подивитись в нашому такому цьому фінальному вже традиційному матеріалі підсумків за день. Але давайте вже я вам скажу до побачення і подивимось це разом. І я поїду собі їсти свій борщ, привезений від Олександра Храпача. Пропіарю ще раз його, а заодно і тих прекрасних людей, які влаштовують на вулицях і пункти обігріву, пункти незламності, польові кухні для того, щоб ми з вами або люди, які потребують допомоги, не замерзли в ці важкі дні, мали нагоду чим зігрітись, мали нагоду де зігрітись. Тримайтесь, друзі, бережіть себе і так само допомагайте іншим, якщо маєте таку можливість, перш за все, Збройним силам України. Хай вам щастить, тримайтесь, смерть ворогам.